Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора. Нові акції з 24 по 30 березня. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Аромадифузор з паличками 55. Свічка декоративна лимон 44. Підставка декоративна листок двоколірна, ціна зі знижкою 55. Декор для дому рослина штучна 79. Скляний підсвічник кольоровий 55. Новинка свічка ароматизована, залита у склі. Великдень 109. Є ще ось така маленька, також приємно пахне 59. Декор великодній підвісний, ціна зі знижкою 34. Морквинки. Ціна за упаковку 29, 12 штук. Наповнювач декоративний 24. Мильні бульбашки автоматичні 169. Лего 149, 9 деталей. Дудки святкові, ціна за упаковку 19, 6 штук. Брелок кольоровий для ключів 37. Подарунковий набір сургучних печаток 147. Брелок дитяче сердечко 12. Бджілка 15. Прапор України 55, 90 на 140. Батарейки «Наша сила» 44, упаковка 2 штуки. Кабель USB 49. 449 радіогодинник на батарейках. Радіоприймач з годинником 349. Кабель живлення 12 ватний 99. Тримач для телефону автомобільний для дзеркала заднього виду 119. Тримач аксесуар для телефону лапка 49. Тримач для телефону автомобільний 119. 129 миша комп'ютерна бездротова. Мережевий концентратор 4 в 1 199. Колонки з підсвіткою комп'ютерні 349. Смужки для носу очищаючі 39, 3 штуки упаковка. Скрибок для обличчя 29. Пинцет 119.
Пінка для вмивання очищає пори, тонізує, пом'якшує 59. Крем-фарба для брів каштан 19. Інструмент металевий для очищення вух 14. Пінка для вмивання. Виробництво Україна 150 мл, ціна 129 гривень. Крем для рук виробництво Корея 49, муцин равлика. Крем приємно пахне, не є жирний, але не швидко впитується. Сироватка для шкіри обличчя заспокійлива 192 гривні. Паста зубна перлина. Ціна 29, 125 мл. Щітка зубна медіум 84. Станки для гоління 34, упаковка 3 штуки. Тонуючий бальзам для волосся 44. Гель для душу 55 400 грамів. Шампунь для фарбованого волосся, зволоження, блиск та захист кольору 109. Бальзам. Ціна така ж сама. Шампунь та кондиціонер для всіх типів волосся 88 гривень. Шампунь-бальзам 2 в 1 Фітолінія для сухого та пошкодженого волосся та для усіх типів 44 гривні. Шампунь та кондиціонер для волосся Професіонал 69, відновлення волосся, блиск та випрямлення. Чоловічий гель-шампунь 2 в 1 59 400 грамовий. Спрей для волосся кератин 74. Маска для волосся 84. Шампунь 88 гривень. Фітолінія крем-гель для душу, магнолія та білий чай 44. Крем-гель для душу авокадо та ківі 44. Парфумований крем-гель для душу Тесорі 80 гривень. 3 аромати. Морська сіль із сюрпризом збере колекцію з 8 скарбів. 200 грамів упаковка 39. Крем-коктейль для душу Піна Калада 59 тисяч грамів. Дігтярне мило 34. Вага 300 грамів. Шампунь гель для душу чоловічий 400 грамовий 59. Клір чоловічий шампунь глибоке очищення 129 проти лупи. Такий набір подарунковий, це новинка з косметичкою 299. В наборі засоби для ванни та для тіла.
Ще одна новинка – піна для ванни, лосьйон для тіла та дві бомбочки для ванни 199. Крем-мило косметичне, 2 аромати 19 125 грамів. Б'янка, аромати на вибір 19 140 грамів. Крем-мило рідке антибактеріальне 19, оливка, молоко та мед 450 грамів. Мило шик з дозатором півкілограмове 49. Рушники паперові 500 відривів 139. Пом'якшувачі для тканин 109 2 кілограми. Туалетне мило шик 2 аромати 44, вага 70 грамів по 5 штук. Веллі для миття підлоги 2 аромати 34. 1 літр. Рушники паперові зелені 200 листів 32 гривні. Паперовий рушник делюкс 49 двошаровий. Дитячі вологі серветки 49, упаковка 120 штук. Грунвальд порошок для прання 800 грамовий 59. Гель дитячий для прання 1-літровий, ціна зі знижкою 84 гривні. Сатін дитячий порошок для прання 400 грамовий 29. Бальзам-ополіскувач Беко 54. 111 відбілювач кисневий Місіс Хелен. Вага 1 кг. Кисневий відбілювач Сава 69 570 грамів. Кондиціонер для білизни в гранулах 89 250 грамів. Мило господарське рідке біле. Ціна зі знижкою 16 500 грамів. Онікс 950 грамів з ароматом цитрусу 44. Гель для чищення унітазів видаляє бруд, вапняний наліт, неприємні запахи 59 за 1 кг. Засіб мийний універсальний, 2 аромати 64 гривні. Універсальний засіб Онікс Турбо 1000 грамів 64. Засіб для чищення туалетів, виробництво Україна 800 грамовий 74. Антикальк для чищення унітазів 159. Блоки змінні DAC 115, 2 штуки. Освіжувач повітря Океан 64. Парфумований засіб для приміщення 108 гривень. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного дня. На все вам добре!